Ми продовжуємо трансляцію з міста Добра, з другої міжнародної науково-практичної конференції з дитячого паліативу. І зараз просто з хоспісу «Дім метеликів» ми упіймали на спілкування почесну гостю сьогоднішньої конференції. Це пані Марина Маменко, професорка кафедри педіатрії, дитячої неврології та медичної реабілітації, а також голова правління Української академії педіатричних спеціальностей. Вітаю, пані Марино.
Я вас вітаю.
Ви щойно вийшли з найбільшого хоспісу для дітей в Україні. Ви вийшли в халаті, в масці, ми просто вас упіймали і посадили сюди на цю розмову, на це спілкування. Поділіться враженнями, ви вже не вперше тут. Що змінюється, куди рухається цей заклад?
Ну, насправді, давайте будемо відвертими. Я б звідти не вийшла, якби ви мене не запросили ургентно, бо потрібно з вами поспілкуватися. Бо дійсно мені дуже цікаво, як розвивається цей проєкт в місті Добра. Я маю на увазі саме дім метеликів як паліативну допомогу дітям, місце, де надається, ну, мені здається, найкраща паліативна допомога дітям в нашій країні, і яке дійсно дуже активно розвивається. Просто під час відкриття конференції я почула про те, що в далекому 2023 році народився дім метеликів в місті Добра в далекому 23-му. Тобто ми розуміємо, що ще 2 роки не пройшло з того моменту, як був заснований дім метеликів, а він вже дуже змінився. Я була тут двічі до цього моменту, це мій третій візит до міста Добра і дому метеликів. Я лікар-педіатр, і тому, звісно, дуже приємно бачити і шелтери, і дітей, які не є надто хворими, але з нещасною долею, яким допомагає Марта Левченко і її команда. Але як лікаря мене, звісно, цікавить саме те місце, де надають медичну допомогу дітям, тяжко хворим дітям. І дім метеликів зростає просто на очах. Навіть мої перші враження рік тому, вони були абсолютно якимись нереальними. Я добре пам'ятаю, як я Марті Левченко сказала: «Марто, так не буває, але ж воно є». Я можу повторити це і зараз. Так дійсно не буває, але воно є. Це казка, яка втілилася в життя. А от стосовно дому метеликів, мене вражає, як він зростає і за кількістю дітей, які там є наразі, які вони вже можуть прийняти, і за кількістю персоналу. І я бачу натхненні молоді обличчя. Це дійсно вражає, тому що, ну, паліатив – це те, що не завжди надихає. Іноді, навпаки, ти думаєш про якісь сумні речі, коли бачиш таких дітей, лікарів, які працюють. А тут просто сьогодні старша сестра міста Добра, Діма Метеликів в місті Добра запитує в мене, як ваші справи? А ми стоїмо в абсолютно чудовому садочку з квітами, довкола сонце, метелики. І я кажу, ну, коли ти тут знаходишся, ти не можеш сказати, що в тебе погано справи або в тебе є якісь проблеми. Ти просто щасливий. От паліатив, який надихає, я дійсно такого не бачила ніде і ніколи.
Паліатив, який надихає. Ну, насправді, це фраза, яку просто можна виривати з контексту і брати собі на замітку. Тому що справді такого не буває, і ваша фраза була про те, що такого не може бути до Марти, так, але вона насправді є. Водночас багато хто, коли дивиться на цей хоспіс, теж не вірить своїм очам, що таке можливе в Україні. Чомусь побутує така думка і враження про те, що десь за кордоном може бути щось класне, круте, пов'язане з паліативом чи з доглядом за дітьми, з будь-чим, та? Але не в Україні. Ви спілкуєтеся багато з своїми міжнародними друзями, колегами та лікарями, які теж у темі дитячого паліативу за кордоном. Яка практика там? Що ми можемо перейняти і чим ми можемо похвалитися теж?
Насправді в світі дійсно є дуже круті лікарні. На мене колись справило величезне враження. В Барселоні є лікарня, яка лікарня «Друг». Ну, така її назва, дійсно неформальна, але де все продумано, все дуже яскраво. Але я не можу сказати, що яскравіше, ніж тут. Просто лікарня з величезним досвідом роботи з тяжкими пацієнтами. Тобто є зразки, навіть існує асоціація таких потужних лікарень, їх не так багато в Європі насправді. І я думаю, що наші пацієнти, які виїхали в інші країни, вже стикнулися із обмеженістю доступу до кваліфікованої медичної допомоги, і ми всі чуємо про черги, в яких потрібно чекати, якщо тобі не потрібна ургентна допомога просто зараз. І багато хто говорить про те, що і ілюзії руйнуються, тобто враження від того, що ми маємо стати як на Заході, таке, ну, символічне, але дуже-дуже поширене До війни в нашому суспільстві воно змінюється. Вони починають розуміти, що там більше ресурсів, але вони звикли до уваги, цього більше у нас. Повертаючись до паліативу, Марта Левченко в нас двічі була на наших педіатричних конгресах в минулому році, в цьому році. В цьому році було багато іноземних гостей, і навіть моя мета, я її просила затриматись, бо вони приїжджали перший, другий день, і мені хотілося створити якомога більше міжнародних контактів саме для міста Добра і Дому метеликів, і нам це вдалося. Але потім, коли я спілкувалася з колегами, які всі були вражені презентацією, я бачила очі, які плакали. Я чула людей, які говорили, я б зняв свою доповідь, якби я знав, що тут буде те, про що розповідає Марта. Це дійсно було вражаюче. Так от, колеги розповідали про те, що насправді історія паліативу, вона скрізь не є дуже простою. Навіть Конрад Мюллер, наш великий друг Швейцарії, який в цьому році, до речі, за допомогу Україні отримав відзнаку ордена Святого Пантелеймона. Ми от запрошені в Швейцарію на листопад, на вручення вже там урочисте цієї відзнаки. Він мені сказав, що в нього був досвід відкриття такого дому паліативу в Швейцарії. Нам здається, що це просто еталон багатства, наявності грошей для того, щоб створити щось унікальне. Так от, це створювалось за рахунок благодійного фонду, який він має як директор педіатричної лікарні, який вони створили разом з колегами. І коли вони говорили про паліатив і про хоспіс, декілька років держава їм не давала взагалі грошей. Вони мали переконатися в тому, що все абсолютно зроблено у відповідності до медичних вимог, які пред'являє Швейцарія, стандартів, їх перевіряли багато разів. Але насправді існує ще й інша причина. Гроші, донорські гроші, державні гроші вкладаються там, де є зрозуміла перспектива. Якщо ми подивимось на оцінювання ефективності якихось медичних заходів, там на заходних якихось ресурсах ми побачимо, що вони оцінюють в грошовому еквіваленті, в доларах, в євро, що дає лікування даного пацієнта у потенціалі. Ну, тобто ми зараз вкладемо гроші державні, ми його вилікуємо, і потім держава не буде витрачатися, потім людина буде працювати, приносити гроші в казну за рахунок податків, все прораховується. І, звісно, коли ми говоримо хоч про дорослий, хоч про дитячий паліатив, Ми не можемо говорити про реальну перспективу і наскільки це вигідно для держави, яка тримає цей пакет, який зібрали люди за рахунок своїх податків. І тому їх достатньо складно може, вмовляти вкладати гроші в паліатив. Вони завжди рахують. Люди, які є при владі, для них не так притаманні емоції, які панують в місті добра. Тому я думаю, що багато хто з них, от сьогодні тут присутній Мікаель, це наш великий друг з Італії, який був на конгресі, там познайомився з Мартою, і вже сьогодні він тут дивиться реанімаційні відділення, хоспісні відділення. І я бачу в його очах теж здивування і враження, тому що насправді це унікальне місце не тільки для України. Я думаю, що для багатьох країн світу паліатив міста дому метеликів був би зразком, за яким можна слідкувати і наслідувати найкраще з досвіду ваших лікарів.
Насправді це унікальне місце і, мабуть, історія дому метеликів і історія, яку ви розповіли про Швейцарію, лише підтверджує той факт, що покладатися лише на державу і чекати допомоги від держави не варто. Варто шукати інші способи, аби допомогти і турбуватися про дітей. І сьогоднішня конференція, де зустрілися люди з різних сфер, з різних куточків України і світу, мабуть, тому є підтвердженням. Дякую вам за це спілкування.
Дякую вам.
А ми повертаємося до конференції.